Героїчному українському народові присвячується.
Люди, ви чарівні, теплі, глибокі, стійкі, наче скеля, чуйні, натхненні, розумні, сильні, навіть якщо замість серця пустеля.
Люди, ви світло у темряві ночі, ваші обійми наш світ зігрівають. Вірою світяться стомлені очі, руки країну міцно тримають.
Люди, ми з вами непереможні, теплі, глибокі, стійкі, наче скеля, навіть якщо тимчасово порожні, навіть якщо замість серця пустеля.
Час поверне нам натхнення і сили, щоб відновити наш внутрішній простір. Будуть у нас сподівання і мрії, просто ми з вами тепер дорослі.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!